Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, тільки військово зобов'язані, там або в запасі і так далі. 235 тисяч по Польщі зараз розіслало так. само там і в Норвегії, і в Нідерландах. Зараз всюди якийсь двіжняк почався. І а, Багато людей просто спостерігали розумієте, за тим, що відбувається в Україні. Думали це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дончик випадково залетів російський, в Польщу. та буває та нічого страшного. І вони не очікували, що воно так може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку. Зарос, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, які тріщить і так далі. Ну і дождали. Ну і дождалися до того, що вже треба пов'яза. Росилаті. Я вам в попередніх відео казав, що така історія буде. І скоріше за все, Латвію, Литву по Совальському коридору відріжуть. Поняли? І захопляти і Фінландію, і Латвію, і Литву, і Росії вообще це дуже легко да. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, чотири з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А а вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не п'ятого, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча й правильно роблять бо це. Більше провокацій Росії вони розраховують на те, що Європа ще така ух, ми ще це Росію. Ну тоді вся Європа лопаняв повністю лопне в економічному планці, плані і взагалі в соціальному і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жертви. Поняла Росія, тут не главний вообще учасник зла. Там Китай ще за своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою три дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки ти ви побачите на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дістать. Ціни тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і іммігрувати, я знаю, всіх достало вже імгрувати, але варіантів немає. Треба бути цього готовим. Ми там платимо зарплати за це. Поняли? Там а, показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто, об'єднали українців в великі ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайн і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілі. Часу у вас на це мало хто зреагує, молодці. хто ні. Ну зустрінемось на наступних відео. Якщо що я вас попереджав, так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія. В Латвії, Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали. Не видумай, що ти панікер опять оставиш? Будь ласка. Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профілю. Надіюсь, із вас нікому повестка в Польщі не прийшла. Бо я зараз, речі, в Польщі. Все, на зв'язку, па-па.